В перші прохолодні дні осені вогонь забрав життя чотирьох мешканців краю. Минулого тижня вогнеборці ліквідували дві масштабних пожежі та евакуювали п'ятдесят шість мешканців. Рятувальники Прикарпаття провели тренінг з мінної безпеки для журналістів місцевих засобів масової інформації. Понад дві тисячі шістсот пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Аналізуючи статистичні дані, можемо сказати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Продовж тижня рятувальники ліквідували дві масштабних пожежі закладів харчування. Одна з них виникла в місті Івано-Франківську, інша – на Калущині. Так, двадцять першого жовтня на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу крівлі двоповерхової недіючої будівлі ресторану в селищі Вигода Вигодської територіальної громади.
Прибувши до місця виклику, калуські рятувальники ліквідували пожежу на площі двісті метрів квадратних, не допустили перекидання вогню на поруч розташовану прибудову. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. До ліквідації даної пожежі залучалося чотирнадцять рятувальників та шість одиниць техніки. Постраждалих на даній пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці.
Наступного дня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на вулиці Промислова у місті Івано-Франківськ виникла пожежа крівлі одноповерхової будівлі закладу доставки їжі.
Рятувальники, прибувши до місця виклику, оперативно ліквідували пожежу одноповерхової будівлі на площі приблизно чотириста метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалося великим пожежним навантаженням, а саме наявністю великої кількості горючих матеріалів. Завдяки оперативним діям вогнеборців пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яких вона набула в момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Від знищення вогнем вдалося врятувати будівлю, майно, яке там знаходилося. До ліквідації даної пожежі було залучено сорок два рятувальники та дванадцять одиниць техніки. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав, причину наразі встановлюють фахівці.
Вже двадцять четвертого жовтня вночі на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу в підвальному приміщенні та в квартирі на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Набережна в місті Івано-Франківськ. Рятувальники, прибувши до місця виклику, спільно з працівниками поліції евакуювали п'ятдесят шість мешканців будинку, в тому числі шестеро дітей.
Рятувальники оперативно ліквідували пожежу в квартирі на площі двадцять метрів квадратних та в підвальному приміщенні на площі три метри квадратних. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. До ліквідації пожежі було залучено двадцять шість чоловік особового складу на восьми одиницях техніки. Ймовірна причина виникнення обох пожеж – необережне поводження з вогнем зі сторони невстановлених осіб. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області наголошує на дотриманні правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. тридцять дві людини загинуло у вогні з початку року на Прикарпатті, а з настанням холодів кількість пожеж суттєво збільшується через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки. Зокрема, фатальні випадки трапляються внаслідок неправильного користування нагрівальними, електро- та газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення. Так, двадцять другого жовтня близько третьої ночі до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку.
В селі Нижній Струтень Рожнятівської територіальної громади Калуського району. Про пожежу рятувальників повідомили сусіди. До місця пожежі одразу прибули рятувальники, які встановили, що загорілися речі домашнього вжитку в одній із кімнат будинку. Площа пожежі складала п'ять метрів квадратних, проте через сильне задимлення на місці пожежі було виявлено тіла двох людей тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого та п'ятдесят шостого років народження. Зі слів сусідів, загинув власник будинку та друг, який до нього прийшов. Найбільш ймовірно, що пожежа виникла через необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблих.
Також двадцять четвертого жовтня вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу квартири на другому поверсі двоповерхового житлового будинку в селі Старий Угринів Калуського району. На момент прибуття рятувальників з вікон квартири на другому поверсі виходив дим. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Оперативно ліквідували пожежу на площі сорок метрів квадратних. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями краю, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки.
Рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті.
При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Як безпечно користуватися газовими приладами для приготування їжі? Великі газові балони можна використовувати лише у приватному секторі. Розміщувати їх в багатоповерхівках та високих будинках заборонено.
Купуйте лише сертифіковану продукцію в авторизованих магазинах та дотримуйтесь інструкції виробника. Не розміщуйте біля газових приладів папір, тканину та інші легкозаймисті речовини. Не допускайте потрапляння на пальники чи балони сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур. Не залишайте пальники та плитки без нагляду. Забезпечте вентиляцію у приміщенні, де використовуються газові прилади. Якщо ви відчуваєте запах газу або чуєте тихий свист, перекрийте вентилі та провітріть кімнату. Ремонтуйте та обслуговуйте прилади лише у спеціалізованих організаціях. Пам'ятайте загальне правило – спершу запалити сірник, потім вмикати газ. Вчіть дітей правильному поводженню з плитою та показуйте приклад такої поведінки. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнавайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека цивільних».
Про те, що боєприпаси є смертельно небезпечними, рятувальники Прикарпаття щодня розповідають громадянам під час проведення профілактичних рейдів та інформаційно-роз'яснювальної роботи. Однак, попри зусилля представників Де Ес Ен Ес, люди продовжують порушувати правила безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів. На студії телерадіокомпанії «Вежа» двадцять другого жовтня відбувся тренінг, організований Центром журналістської солідарності та рятувальниками, який мав на меті підвищити рівень обізнаності та підготовленості серед місцевих журналістів з важливих безпекових питань. Працівники групи піротехнічних робіт, гуманітарного та підводного розмінування, які мають великий досвід роботи на деокупованих територіях, розповіли журналістам про види мін та інших вибухонебезпечних предметів та яких правил слід дотримуватися, щоб уникнути небезпеки, які дії потрібно вжити у випадку виявлення підозрілого предмета. Також журналісти мали змогу відчути себе в ролі піротехніка Де Ес Ен Ес, примірявши бронезахист та обладнання, в якому працюють сапери. Нагадуємо, такі заходи з медійниками є вже традиційними та проводяться систематично з представниками місцевих засобів масової інформації.
Відбувся вже вкотре тренінг для наших медійників саме щодо поводження з вибухонебезпечними предметами. Такі тренінги, принаймні з початку повномасштабного вторгнення, в нас проводяться систематично і саме завдяки, власне, добрій співпраці з головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківській області. І надалі ми теж маємо плани щодо проведення власне далі на базі редакції тих чи інших. Ну, за попередньою вже такою домовленістю в листопаді плануємо провести для медійників, які працюють у редакції газети «Нова зоря», журналу «Слово» і «Радіо Дзвони».
Минулого місяця захід відбувся на базі Т Р К «Раї», де журналісти також мали можливість на практиці відпрацювати навички накладання турнікетів, зупинки кровотечі, проведення серцево-легеневої реанімації та інших важливих дій, які можуть врятувати життя до прибуття професійної медичної допомоги. Такі тренінги мають величезне значення, оскільки журналісти часто стають свідками та учасниками подій у найнебезпечніших місцях, і їхнє вміння діяти в екстремальних ситуаціях може мати вирішальне значення.
В Україні вже понад десять років тривають бойові дії. Із них вже більше двох років точиться повномасштабна війна. І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко. Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України. Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.